Усі сміялися, коли бідну й потворну дочку відправили до Еміра, просто заради жарту. Ніхто не знав, що цей день змінить долю не тільки її, а й усього князівства. Вона жила в тіні красивих сестер, завжди з опущеними очима. Її звали Зоряна, та, над ким сміялися навіть слуги. Коли посланці прибули, щоб обрати наречену, сестри навмисне відправили саме її, щоб посміятися. «Хай він побачить чудовисько», – шепотіли вони. Але коли Зоряна увійшла до палацу, Емір підвівся зі свого трону. Він дивився не на обличчя, а в очі, чисті, як вода степового оазису. Вона не грала, не намагалася сподобатися, просто була собою. І вперше за багато років його серце забилося по-справжньому. Через тиждень Емір оголосив: «Це моя дружина. В ній я бачу красу, яку світ осліплений не помічає». Ті, хто сміявся, помилилися, бо потворна дочка стала княгинею, мудрістю і добротою перетворивши палац на дім любові. Істинна краса не в обличчі, а в душі.